Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у неділю двадцять дев'ятого червня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще, зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. У Львові ближче до обіду дощ поступово стихне, вдень очікується двадцять чотири градуси тепла, ніч охолоне до чотирнадцяти. Вітер північно-західний, швидкістю близько п'яти метрів за секунду. У Луцьку сірий ранок із дрібним дощем перейде в сухий, проте хмарний день. Стовпчик термометра триматиметься біля двадцяти п'яти градусів, а в нічні години опуститься до п'ятнадцяти. Вітер північно-західний – до семи метрів за секунду. У Ковелі невеликий дощ затягнеться майже до вечора. Температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів, уночі знизиться до шістнадцяти. Північно-західний вітер сягатиме близько семи метрів за секунду. У Тернополі небо щільно затягнене хмарами, дрібний дощ спостерігатиметься протягом усього дня. Повітря прогріється приблизно до двадцяти чотирьох градусів, а після заходу сонця охолоне до п'ятнадцяти. Пориви північно-західного вітру – до восьми метрів за секунду. У Рівному суцільна хмарність і мряка протримаються до ночі. Денна температура – близько двадцяти чотирьох градусів, уночі – близько чотирнадцяти. Вітер північно-західний – до восьми метрів за секунду. У Івано-Франківську вдень прогнозують двадцять п'ять градусів тепла, уночі – близько сімнадцяти. Північно-західний вітер до семи метрів на секунду. Після полудня почнеться дрібний дощ і триматиметься до вечора. В Ужгороді термометри покажуть до двадцяти восьми градусів, нічна позначка – приблизно шістнадцять. Вітер із північного заходу – близько трьох метрів за секунду. Хмарно зранку, у другій половині дня накрапатиме дощ. У Мукачеві очікується до двадцяти восьми градусів удень та приблизно шістнадцять уночі. Північно-західний вітер – близько п'яти метрів на секунду. Хмари домінуватимуть увесь день, з полудня – дрібний дощ. У Чернівцях денна температура сягне двадцяти п'яти градусів, ніч опуститься до шістнадцяти. Вітер північно-західний – до семи метрів на секунду. Похмуро, після обіду невеликий дощ. У Хмельницькому вдень – близько двадцяти трьох градусів, уночі – приблизно чотирнадцять. Пориви північно-західного вітру до семи метрів. З обіду дрібний дощ, небо лишатиметься затягнутим. У Кам'янці-Подільському повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів, нічна температура – орієнтовно п'ятнадцять. Північно-західний вітер – близько шести метрів за секунду. Від полудня дощитиме, хмари не розійдуться до кінця дня. У Києві вдень очікується двадцять три градуси тепла, уночі – близько п'ятнадцяти. Північно-західний вітер до чотирьох метрів за секунду.
Після сонячного ранку небо затягнеться хмарами і лишатиметься сірим до вечора, опадів не буде. У Фастові температура підніметься до двадцяти одного градуса, а вночі опуститься до п'ятнадцяти. Вітер із північного заходу – близько шести метрів на секунду. Хмарно від ранку і до кінця дня, без дощу. У Білій Церкві вдень близько двадцяти двох градусів, уночі – орієнтовно п'ятнадцять. Північно-західні пориви до семи метрів. Після ясного ранку затягне хмарами, але сухо. У Яготині денна температура сягне двадцяти двох градусів, нічна – близько чотирнадцяти. Вітер північно-західний – до шести метрів. Хмарно протягом доби, нічна емряка можлива, вдень – без опадів. У Василькові прогнозують двадцять один градус тепла удень та п'ятнадцять уночі. Пориви північно-західного вітру – приблизно сім метрів. Після короткого ранкового прояснення встановиться суцільна хмарність, сухо. У Ірпені стовпчик термометра підніметься до двадцяти двох градусів, уночі – близько п'ятнадцяти. Вітер північно-західний – до шести метрів. Хмари від ранку до вечора, опадів не передбачається. У Борисполі вдень – приблизно двадцять три градуси, нічне значення – п'ятнадцять. Північно-західний вітер триматиметься біля шести метрів. Суцільна хмарність упродовж дня, без дощу. У Чернігові температура підніметься до двадцяти трьох градусів, уночі охолоне до тринадцяти. Північно-західний вітер – до шести метрів. Хмарно, але сухо від ранку і аж до заходу сонця. У Прилуках удень прогнозують двадцять два градуси тепла, уночі – близько чотирнадцяти. Північно-західний вітер до шести метрів за секунду. Хмарно цілий день, після нічного дощу зранку проясніє, надалі суттєвих опадів не очікується. У Ніжині температура підніметься до двадцяти двох градусів, уночі опуститься до чотирнадцяти. Вітер із північного заходу – близько п'яти метрів. Сіре небо триматиметься до вечора, нічна емжичка стихне ще до світанку, день мине сухо. У Житомирі вдень буде двадцять два градуси, уночі – приблизно п'ятнадцять. Північно-західні пориви до трьох метрів. Суцільна хмарність, у другій половині дня пройдуть дрібні дощі й триватимуть до вечора. У Бердичеві очікується близько двадцяти трьох градусів удень і п'ятнадцяти уночі. Вітер північно-західний – до п'яти метрів. Небо затягнеться зранку і не проясниться до заходу, після полудня дрібний дощ, що затягнеться до вечора. У Сумах денний максимум становитиме двадцять два градуси, нічна температура – близько п'ятнадцяти. Північний вітер до двох метрів.
Хмарно від ранку й до сутінків, дощ триматиметься більшу частину дня, поступово слабшаючи до вечора. У Конотопі температура вдень сягне двадцяти двох градусів тепла, уночі – п'ятнадцяти. Вітер із північного заходу – близько трьох метрів за секунду. Протягом усього дня небо залишатиметься сірим. Уночі очікується зливовий дощ, який до ранку ослабне. Удень опади триватимуть, але менш інтенсивно, а ближче до вечора зовсім припиняться. У Ромнах прогнозують двадцять один градус удень та п'ятнадцять уночі. Пориви північно-західного вітру сягатимуть шести метрів. Сильний нічний дощ до ранку ослабне, але не зникне. Протягом дня дощитиме з невеликою інтенсивністю, остаточно опади припиняться лише ввечері. У Вінниці стовпчики термометрів покажуть до двадцяти трьох градусів у денний час і п'ятнадцять уночі. Вітер північно-західного напрямку – до шести метрів за секунду. Хмари супроводжуватимуть місто від самого ранку до вечора. У другій половині дня почнеться дрібний дощ, який протримається до завершення дня. У Хмільнику вдень прогнозують близько двадцяти трьох градусів, уночі – чотирнадцять. Північно-західний вітер дутиме зі швидкістю до шести метрів. Упродовж усього дня переважатиме хмарна погода. Із середини дня дощитиме, опади триватимуть до пізнього вечора. У Черкасах повітря прогріється до двадцяти двох градусів, а вночі опуститься до сімнадцяти. Вітер із північного заходу, швидкість до семи метрів за секунду. До вечора триматиметься хмарність, проте з настанням сутінків небо стане яснішим. Нічна емжичка до ранку припиниться, вдень та ввечері опадів не передбачається. У Смілі денна температура становитиме двадцять чотири градуси, нічна – шістнадцять. Північно-західний вітер – до семи метрів. Небо буде затягнутим більшу частину доби, але ближче до вечора з'являться прояснення. День пройде без дощу. В Умані погода розпочнеться з ясного ранку, однак у другій половині дня небо затягнеться хмарами, які залишаться до вечора. Температура вдень підніметься до двадцяти чотирьох градусів, а вночі знизиться до п'ятнадцяти. Вітер північного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Протягом доби без опадів. У Кропивницькому повітря вдень прогріється до двадцяти п'яти градусів, нічна температура складе близько шістнадцяти. Дутиме північний вітер зі швидкістю до семи метрів за секунду. Увесь день пройде під сірим небом, проте опадів не очікується. У Знам'янці температура вдень триматиметься біля двадцяти двох градусів, уночі буде близько п'ятнадцяти. Північний вітер сягатиме восьми метрів за секунду. Ранок зустріне невеликим дощем, який швидко припиниться. Протягом решти дня погода залишатиметься хмарною, без нових опадів. В Олександрії протягом усього дня небо буде закритим.
Вранці та вдень час від часу йтиме дощ, який лише увечері вщухне остаточно. Максимальна температура повітря складе двадцять два градуси, а вночі – шістнадцять. Вітер дутиме з півночі до восьми метрів за секунду. У Дніпрі прогнозується двадцять один градус тепла вдень, уночі – п'ятнадцять. Північний вітер – до чотирьох метрів за секунду. Зранку небо буде повністю вкрите хмарами, йтиме сильний дощ, який поступово ослабне впродовж дня, проте не зникне повністю до вечора. У Кам'янському синоптична картина буде схожою – двадцять два градуси тепла вдень і шістнадцять уночі. Вітер з півночі – до п'яти метрів за секунду. Хмари не відступатимуть упродовж доби. Дощ триватиме від ранку до вечора, із поступовим зменшенням інтенсивності ближче до завершення дня. У Кривому Розі погода протягом доби залишатиметься похмурою. Вдень температура сягатиме двадцяти чотирьох градусів тепла, уночі опуститься до шістнадцяти. Із самого ранку очікується рясний дощ, який ближче до вечора втратить інтенсивність. Вітер північний, швидкістю близько семи метрів за секунду. У Нікополі небо буде затягнуте цілий день, без просвітів. Вранці розпочнеться сильний дощ, який поступово послабшатиме упродовж доби. Стовпчики термометрів покажуть двадцять градусів тепла вдень і шістнадцять уночі. Вітер північно-західний, зі швидкістю близько семи метрів на секунду. У Павлограді неділя пройде під знаком хмар. Ранок ознаменується дрібним дощем, який припиниться до вечора. Температура вдень триматиметься на рівні двадцяти трьох градусів, уночі – п'ятнадцять тепла. Вітер північний, близько трьох метрів за секунду. У Полтаві небо залишатиметься сірим протягом усього дня. Зранку розпочнеться сильний дощ, який поступово втрачатиме силу, а надвечір майже згасне. Повітря прогріється до двадцяти одного градуса, у нічний час опуститься до чотирнадцяти. Вітер північний, із середньою швидкістю п'ять метрів за секунду. У Лубнах із самого ранку небо буде вкрите щільною хмарністю. Вранці продовжиться нічний дощ, але до обіду він зійде на нівець. Увечері можливі короткі прояснення. Температура вдень – двадцять два градуси, уночі – п'ятнадцять. Вітер північно-західний, близько чотирьох метрів за секунду. У Миргороді день розпочнеться з сильного дощу, який триватиме ще й у ранкові години. До обіду опади ослабнуть, а ближче до вечора зовсім припиняться. Протягом дня збережеться хмарна погода. Температура повітря не перевищить двадцяти одного градуса, вночі – п'ятнадцять тепла. Вітер північний, із швидкістю сім метрів на секунду.
У Кременчуці зранку і до вечора небо залишатиметься затягнутим. З самого ранку очікується дощ, найсильніший у перші години доби. Удень він стане слабшим, а під вечір майже зійде на нівець. Денна температура – двадцять два градуси вище нуля, нічна – сімнадцять. Вітер північний, близько чотирьох метрів за секунду. У Запоріжжі день розпочнеться із сірого неба, хмари залишатимуться над містом від самого ранку і до вечора. Упродовж дня йтиме дощ, найбільш інтенсивний у першій половині доби, з поступовим ослабленням опадів ближче до вечора. Температура повітря вдень становитиме двадцять градусів тепла, уночі – шістнадцять. Вітер північний, із швидкістю близько чотирьох метрів за секунду. У Мелітополі протягом доби утримається похмура погода. Весь день очікуються дощі, які розпочнуться ще вночі та триматимуться до вечора, поступово слабшаючи ближче до заходу сонця. Вдень температура не перевищить двадцяти градусів, а вночі опуститься до п'ятнадцяти. Вітер північно-західний, близько п'яти метрів на секунду. У Бердянську день буде хмарним, із періодичними дрібними дощами, які ближче до другої половини доби можуть стати інтенсивнішими. Температура повітря прогріється до двадцяти одного градуса тепла, нічна – сімнадцять градусів. Вітер західного напрямку близько п'яти метрів за секунду. У Вільнянську сіре небо утримається від ранку і до самого вечора. Вранці розпочнеться потужний дощ, який поступово втратить силу протягом дня. Температура повітря вдень – двадцять градусів, уночі – п'ятнадцять. Вітер північний, швидкістю близько чотирьох метрів за секунду. В Одесі ранок зустріне сонячним небом, яке протримається над містом майже весь день. Лише ближче до вечора можуть з'явитися хмари. Опадів не прогнозується. Температура повітря вдень підніметься до двадцяти шести градусів, уночі очікується вісімнадцять. Вітер північно-західний, із поривами до шести метрів за секунду. В Ізмаїлі тривалий час небо залишатиметься ясним, лише вдень на небосхилі можуть з'явитися короткочасні хмари, однак опадів не буде. Температура повітря підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі опуститься до дев'ятнадцяти. Вітер північний, із швидкістю близько семи метрів за секунду. У Миколаєві день буде похмурим від самого ранку до пізнього вечора, проте без опадів. Повітря прогріється до двадцяти семи градусів, у нічний час температура складе сімнадцять. Вітер північний, із силою приблизно вісім метрів на секунду. У Первомайську вдень очікується двадцять п'ять градусів тепла, вночі – шістнадцять. Після ясного ранку небо затягнеться хмарами до вечора, опади не прогнозуються. Вітер північний, близько семи метрів на секунду.
У Херсоні температура підніметься до двадцяти семи градусів, нічна складе шістнадцять. Хмарно від ранку до пізнього вечора, без дощу. Вітер північний, приблизно вісім метрів на секунду. У Сімферополі вдень буде двадцять два градуси, уночі – п'ятнадцять. Хмарно цілий день, дощитиме практично без перерви. Вітер північно-західний, близько п'яти метрів за секунду. У Харкові стовпчик термометра покаже двадцять три градуси, нічна температура – п'ятнадцять. Хмарно, із дрібним дощем від ранку до вечора. Вітер північно-західний, близько двох метрів на секунду. У Донецьку вдень – двадцять два градуси, уночі – чотирнадцять. Хмари триматимуться весь день, дрібний дощ почнеться після полудня і триватиме до вечора. Вітер західний, близько одного метра на секунду. У Краматорську денна температура становитиме двадцять один градус, нічна – п'ятнадцять. Похмуро, ранковий дрібний дощ скінчиться до обіду, вечір буде без опадів. Вітер північний, близько одного метра на секунду. У Сніжному вдень – двадцять три градуси, уночі – п'ятнадцять. Ранковий дрібний дощ, далі хмарно без опадів, під вечір можливі прояснення. Вітер південно-західний, близько двох метрів на секунду. У Луганську температура підніметься до двадцяти чотирьох градусів, нічна – шістнадцять. Нічний дощ, сухо вдень і ввечері, але хмарно майже постійно. Вітер південно-західний, близько одного метра на секунду. У Старобільську вдень прогнозується двадцять три градуси, уночі – шістнадцять. Переважно хмарно, нічний дрібний дощ припиниться зранку та більше не відновиться. Вітер західний, близько двох метрів на секунду. Прогноз космічної погоди на цей день обіцяє відносний спокій. Геомагнітна активність залишатиметься на низькому рівні. За даними фахівців, індекс, який показує силу магнітних бур, утримається на позначці приблизно три. Це свідчить про слабку збудженість магнітосфери, без серйозних коливань та збурень. Отже, вплив сонячної активності на здоров'я людей буде мінімальним. Метеочутливі люди, ймовірно, не відчують жодних значних змін у самопочутті. Також немає підстав очікувати перебоїв у роботі радіозв'язку, супутникової навігації чи електромереж. Шановні глядачі, дякуємо вам за увагу та активність. Залишайтеся з нами, і ми триматимемо вас у курсі погодних новин.